Pocket Option – вхід в особистий кабінет. І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику, що є досить і досить важливою темою, тому обов'язково додивитесь це відео до кінця і приємного перегляду. Для початку відкриваємо опис цього відео та переходимо за посиланням, котре веде на офіційну платформу, що є досить і досить важливим у наш час. Заходимо сюди та перевіряємо домен pocket option крапка com. Супер! Тепер реєструємо наш обліковий запис. Для реєстрації нам знадобиться адреса електронної пошти, далі пароль. Промокод на бонус п'ятдесят відсотків до вашого депозиту у вас підтягнеться автоматично. І натискаємо на цю от синеньку кнопочку «Реєстрація». А я прямо зараз залогінився вже в свій особистий кабінет, і таким от чином виглядає особистий кабінет на офіційній платформі. А якщо у вас вже, наприклад, є існуючий аккаунт, то тут натискаємо на кнопочку «Увійти» і логінимося в наш вже аккаунт. І після цього я можу повністю починати свою роботу. Тобто можу зайти в якусь угоду, давайте зараз з вами це і зробимо. Наприклад, на сто доларів зайдемо в угоду. До речі, всі угоди постяться в моєму телеграм-каналі, в закритому телеграм-каналі, але моїм підписникам віддається абсолютно безкоштовно. Зробимо такий невеличкий, давайте, технічний аналіз. Так, я от бачу, отак от це можна розмалювати і, виходячи з цього, ціна зараз буде йти вверх. Давайте я поставлю буквально на одну хвилинку. Так, на одну хвилинку на сто доларів вверх. Зайдемо в цю угоду. Також, що я хочу повідомити, в своєму каналі торгую не я, а торгує спеціально навчена торгівлі людина. Тобто я займаюся популяризацією цього каналу. В каналі ж торгує професіональний трейдер, сфера діяльності якого більше п'яти років це трейдинг. Починав він з ф'ючерсів і зараз торгує на бінарних опціонах, працює з вами. Зараз у себе на екранчиках ви бачите статистику по нашим торговим сесіям. Також теоретично можливо, що ця угода не зайде саме через те, що піде на ретест оцього рівня, який я тут вам намалював. Так, бачимо, що тут чітко його потрогала. І зараз оця свічка для нас буде, в принципі, вирішальною. Угода закриється за дві секунди. Окей, ця угода в мінус. Проте ми завжди з вами можемо перекритись, так, взяти, до прикладу, двісті доларів. Далі трошечки почекати гарнішу точку для входу. Так, двісті баксів. Торгую виключно за мані менеджментом. Даний баланс, як ви бачите, є реальним. От, в принципі, з цієї точки давайте на хвилинку зайду вверх, щоб надовго не затягувати цей відеоролик. Дивіться, як шикарно просто від нашої точки входу пішов графік в ту сторону, саме в яку нам потрібно. І таким чином, по мані менеджменту я, як ви бачите, відбив перший мінус і ще зверху шістдесят шість доларів заробив. На цьому, в принципі, я свою для себе торгову сесію можу завершувати. А на сьогодні, друзі, в мене все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до скорих зустріч!